Чарівного дня, шановні українці. Дивіться, яку я красу отримав. Приїхали мої скетчбуки А4 формату більшого, тому що, наприклад, моїм учням доводиться багато писати. Я, коли приймаю клієнтів, то списую постійно багато листків для того, щоб занотовувати видіння, розробляти різні рунов'язі, символи, там, наприклад, ну, як з гліфами, ось, наприклад, пропрацьовувати чи придумувати якісь рунов'язі для клієнтів, для себе, для коригування потрібно багато-багато писати. Ось, і відповідно зробив і для себе, і для людей великі формати, тому що великі виходять більш практичніші, тому що вони більші. Ось, як А5 формат був маленький в такому ж дизайні перший, тобто ззаду у нас такий патріотичний круг, зв'язок з світлим з темним. І круг тут, бачите, як футарк намальований, тут як одал, рід, стабільність, багатство, захист. І виходить, що круг є провідником, зв'язком між світами, між світлими і темними. Обгортка і 214 якісних сторінок. Ось листки сотий амбер, тобто це альбомний, навіть для дітей можна брати, щоб діти малювали. І скетчбук, і блокнот з якісного, повторюю, білого паперу. Дивіться. Тут плюс є закладка. Тобто закладку можна закладати, давайте подивимося на неї. Де ви писали, закінчили. Вона у чорному кольорі. Ось. Це перший варіант. Ось такий. Далі додав нові дизайни. Ціна буде незалежно від дизайну, буде однакова на всі блокноти. Ціни будуть, вартість у мене на сайті, або можете написати. Тут ще також на торцях є Альгісхярм, який підключає до простору у всіх вимірах. Є Альгіс руна, яка підключає до того, до чого ви пишете, кажете. А тут, бачите, в блакитно-жовтих і торець тонах, і сам скетчбук з однаковими дизайнами спереду і ззаді, таких жовто-блакитних. От, ніби як в кольорах України, скажімо так, знову ж таки якісний папір, 214 сторінок. Тут дизайн однаковий, тут зад і перед відрізняється, але з таким акцентом рунічним між світлим і темним. Баланс, скажімо так, тримати.
Умовно, як сірий шлях відаючого. Це як світлий шлях відаючого, більш на світлій енергії. Ну і плюс жовто-блакитний. Так, тепер ще з нових дизайнів, дивіться, що є. Лісовий круг. Таких зелених, оце діткам підійде як альбом. Тут ззаду дизайни різні. От, наприклад, можна тут ззаду я зазвичай про роботу з мерлими споминами пишу, спереду там про зцілення, ритуали записую, чи там робота з клієнтами, наприклад. Ну, чи з робота з клієнтами спереду йду по порядку, ззаду я розробляю різні рунов'язі під чи формули, чи стави під клієнта. Тут в зеленому стилі торець, бачите, у зелених кольорах. От. І два трішки різних дизайни. Суть, що все живе цвіте, ми пройдемо вперед. Ось такий більш зелений, позитивний, цілительський. Ну і те, що мене надихнуло, моя карта смерть трансформаційна. Тут записана рунічна, руноскрипт навіть. Тут навіть не формула, а руноскрипт, який пов'язаний з тим, тут прописано, що потужні сильні трансформації відаючого, як мага з його свідомості і магічній практиці робити швидко, потужно, гармонійно і кардинально. Тут як сама смерть, вона через руну Ейвас, як усвідомлення себе творцем божеством робить. От, такого плану. Це моя карта з мого оракула Крука, смерть на обкладинці спереду, а ззаду у нас кабінет алхіміка, де крук, як в алхімічному середовищі, для ваших дослідів, скажімо так, і роботи з померлими, таким більш, якби, ну, не можна сказати, що смерть темна. Смерть лікує, зцілює так само і дозволяє перейти далі тим, хто відпрацював свою карму. От, тут торець в червоних кольорах. Ось, відрізняються вони по зовнішніх дизайнах. На будь-який смак. Хтось, може, некромагією займається, наприклад. Хто у нас в християнстві практикує церковну магію релігійну в церквах. Ось ваш некрокульт, наприклад. Чи вирітникам підійде. Ну, взагалі, тут в мене смерть якби позитивна. Завжди. Як матінка смерть. Ось такий дизайн лісовий для більш цілительський, скажімо так. Віканський, природній. Це якби сірий такий гармонійний баланс між темним і світлим тримати. І такий більш як світанок, розсвіт більш високих енергіях позитивних. Ну і на торці, якщо вони будуть стояти, наприклад, у вас десь на робочому місці чи в вашій бібліотеці, то будуть відрізнятися за кольорами. Червоний, зелений, Такий хакі, охри золотистий колір і світло-жовтий. Ось такі книги сили ви можете придбати, замовити. І в них і малювати, і для себе, і для дітей. І буде така у вас краса для вашого розвитку, тому що в разі якихось перезапуску людства чи катаклізмів, як я завжди кажу учням, потрібно, щоб було все записано. Плюс, коли ви пишете, те, що ви пишете, передається вам на ваше кармічне енергетичне тіло, умовно, в енергококоні в душі записується на оболонках. Ось, давайте я ще покажу зад для порівняння. Оце будуть перед вами стоять. Ось. А це зад ваших блокнотів буде. Ось так. Тут однакові, тут відрізняється ззаду у нас повністю футарк, тут тільки руна Одал. Ну і тут трішки лісовий круг інший. Ось в такому форматі. Кому цікаво, пишіть. В описі до цього відео буде посилання на сайт або імейл, з яким ви можете написати і придбати. Ціни, в принципі, навіть нижче ринкових, можна сказати, тому що тут якість висока, це преміумного класу скетчбуки. От. Я робив на тому цеху, де Росса, хто знає, замовляє свої блокноти. От якість аналогічна оцього паперу всередині, ламінація обгортки, всього. Тільки дизайн набагато кращий, повірте. Ну, ви вже, хто в курсі, про що я кажу, хто користується поліграфічною продукцією, то, звичайно, в таких дизайнах магічних, приємніших, хоч темніших, хоч світліших, хоч нейтральних, хоч високих вібраційних, умовно, магічні речі тримати краще. Користуйтеся українським, користуйтеся найкращим, розвивайтеся і знання всі свої видіння, тексти, нюхове навіть яснобачення, зорове, образи, все записуйте, занотовуйте, потім ви можете це як мінімум монетизувати і передати породу, скажімо так. Як максимум ваші знання збережуться і нікуди не дінуться. І ви їх завжди можете носити з собою, будь-де. Навіть подорожуючи по світу. Можна створити свою таку бібліотеку, відповідно, з вашими знаннями. От, бо, повірте, в мене за роки просто <laughs> купа конспектів по клієнтах по всьому, але в такому твердому форматі воно принаймні зручніше зберігатись буде. Ну і знання ваші. Слава українській нації, смерть нашим ворогам. І працюємо на власний розвиток і на розвиток нашого егрегору України.